Вітаю вас, мої шановні Терези! Зараз поговоримо з вами детальніше про енергії травня. Наголошую відразу на тому, що буде стеліум, так зване скупчення планет в знаці Тельця, і це буде торкатися вашого восьмого сектору. Сектору, що пов'язаний із великими грошима та кризовими ситуаціями, а також банками та спадком. І вже починаючи з першого травня, Венера, яка управляє вашим знаком, буде в напруженому аспекті до Плутону. Тож будуть гостро стояти питання, які стосуються взаємовідносин та фінансів. І це буде торкатися вашого п'ятого і восьмого секторів, тобто все, що пов'язано із вашою власною справою, тим, що ви любите, з вашими дітьми, із романтичними зустрічами, із відпустками, буде в напруженні до планети трансформацій та руйнувань. Символічно Плутон і управляє восьмим домом. Восьмий дім – це дім великих грошей. Тож можуть бути підняті питання, які стосуються збільшення фінансування для вашої власної справи. Або ж це може стосуватися підняття питань стосовно аліментів. І з другого травня можуть повторюватися ситуації восьмого дому, адже Плутон буде ретроградити. Він, якщо торкався ваших планеток або чутливих точок, коли йшов в прямому русі, то зараз, повертаючись, він знову може їх торкатися і знову будуть ситуації повтори, пов'язані із сектором взаємовідносин, романтичних зустрічей та дітей. Але, оскільки планета вже проходила, ви вже маєте певний досвід, то зараз ви просто можете, знову ж таки, якщо вас буде повертати до цих ситуацій, ви зможете поставити в них крапку. Головне – проявляти велику відповідальність і дозволяти змінам приходити в ваше життя. сьомого травня буде гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. Сонце – це наше я, це прояв нашої енергії, яка заряджає всю натальну карту. А Сатурн – це планета, що відповідає за закони, порядки, в дечому обмеження, але вона наділяє нас внутрішньою силою волі та націленістю. Це буде стосуватися вашого восьмого і шостого секторів. Тобто при дотриманні режиму дня, ваших обов'язків, відповідальності на роботі у вас може зрости фінансове положення, пов'язане із вашими партнерами та великим бізнесом. Можуть бути підняті питання як спадку, кредитування, фінансування. Це хороший період для того, щоб ви змогли звернутися за допомогою, оскільки тут також пов'язаний дім допомагаючих професій, до езотерики або психології. Може змінитися режим дня за рахунок того, що цей сектор ще пов'язаний із зачаттям, або ж це можуть бути підписання великих серйозних угод із, стосовно корпоративного бізнесу. восьмого травня буде новий місяць, і він буде пов'язаний із, також із сектором, що стосується великих грошей.
Тож ви можете прописувати плани, які стосуються зачаття, отримання банківської допомоги або соціальної від держави, або це може бути перехід відносин на новий рівень. Це може бути пов'язано із операціями, кому потрібно в цей період. Тобто, коли буде зростаючий місяць, ви можете пропрацювати ці питання, зробити підготовчу роботу. Звісно, всі планові операції краще робити на спадаючий місяць, але підготовка може бути на зростаючому місяці. Звісно, це не стосується операцій, які мають нагальну потребу. Це вже потрібно буде вирішувати із лікарем. Але це такий крайній варіант восьмого дому. Восьмий дім – це езотерика, це психологія, це пристрасні відносини, це все, що пов'язано із великими грошима, із ресурсами як вашими, так і вашим партнером або по шлюбу, або по бізнесу. Це дім, який вказує на власний великий бізнес. Тож прописуйте плани максимально детально, можете прописати бізнес-план, і обов'язкова енергія місяця та сонця допоможуть вам в реалізації ваших проєктів. Будьте обережні з десятого по одинадцяте травня, адже Юпітер, який символізує наш авторитет і як планета, яка все розширює, буде у з'єднанні з злою зіркою Алголь. Знову ж таки, в вашому восьмому секторі. В цей період буде так звана боротьба добра із злом за вплив зірки Алголь на нас, на кожний знак зодіаку, а також на Україну. Є два окремих відео, посилання залишу під цим відео в коментарях. А тринадцятого травня Сонце буде у з'єднанні із Ураном. Біля Урану зараз недалеко знаходиться і Юпітер, і білий місяць. Білий місяць символізує допомогу вищих сил. Сонце – це наша енергія. Уран – це креативність, це неординарність. Юпітер це все розширює, тож це буде вибух творчого потенціалу, це можуть бути нові зустрічі, це креативні ідеї, неординарний підхід. Можна в свою роботу внести щось нове і новітні технології, наприклад, якісь тренди. Варто бути обережними у поводженні з електричними приладами в цей період. Уран може змінювати наші плани, але оскільки зараз Марс у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, то це будуть зміни, які потрібні нам для нашої еволюції, для прориву, для прогресу. З п'ятнадцятого травня Меркурій, як планета взаємовідносин, інформації, буде переходити в ваш восьмий сектор. Поступово все більше і більше планет переходить в цей сектор і дає вам можливість реалізувати себе і отримати великі гроші. Може бути багато підписань різноманітних контрактів, багато поїздок, багато переписки та дзвінків, нові зустрічі.
З вісімнадцятого травня буде максимально проявляти себе стеліум. Детальніше про нього розкажу в окремому відео для кожного знаку зодіаку. Сонце буде у з'єднанні із Юпітером, Венера із Плутоном. Це чудовий період, коли ми зможемо отримати і фінансову винагороду. Це може бути періодом отримання нових знань, нових знайомств. Головне – опрацьовувати енергії планет по їх найкращим якостям. Венера – це дипломатичність, Юпітер – це щедрість, це авторитет. Плутон – це планета трансформації. Якщо вас щось тримає, не дає вам розправити крила, якщо воно не дає вам розвиватися, цього треба позбуватися, щоб у вас на зміну старій непотрібній енергії прийшла нова з новими можливостями. дев'ятнадцятого травня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, шостий і восьмий сектори. Це період, коли ви зможете перейти, наприклад, із роботи в найм на е, свій власний бізнес. А це період, коли ви зможете проявити творчість, це може бути підписання угод з іноземними державами. Це період віри і надії в краще. двадцятого травня Сонце буде переходити в знак Близнюки. Це хороший аспект для того, щоб ви, наприклад, поїхали мандрувати або ж заводили нові зв'язки із іноземними представниками. Сприятливо починати вивчати щось стосовно вищої освіти, наприклад, або ж вивчати іноземну мову. двадцять третього травня буде повний місяць. Він буде висвітлювати теми, що стосуються вашого третього сектору, тобто вашого всього близького, близького оточення. Це родичі, брати, сестри, тітки, дядьки, а також ваші колеги по роботі, сусіди. Це можуть бути питання, пов'язані із переїздом, і тим самим у вас буде отримання результату або ж кульмінація, що все ви вирішили, ви переїжджаєте, і у вас буде зміна сусідів, наприклад. Або ж це сприятливий період отримати винагороду, або ж отримати права, диплом стосовно підвищення вашої кваліфікації. Венера в цей період буде у з'єднанні із Юпітером, тобто планета малого щастя буде в з'єднанні з планетою великого щастя. Це також сприятливий період для різноманітних зустрічей із впливовими людьми, із отриманням винагороди. двадцять шостого травня і Юпітер буде переходити в знак Близнюки. Про це відео вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео. І буде також у вашому дев'ятому секторі. Це нова можливість, нова енергія для того, щоб ви реалізували себе через розширення своїх контактів. Це може бути вихід вашого бізнесу за межі України, наприклад, це може бути розширення свого бізнесу через онлайн-проекти, розширення своїх можливостей за кордоном, багато знайомств і переписок. В цей період Марс буде активувати все те, що ви запланували в період коридору затемнень, будуть починати реалізовуватися ваші плани. Я ж бажаю вам найкращого травня, щоб, не дивлячись на напружені аспекти, реалізувалися ваші плани найкращим чином.